Здоровенькі були, Пилипе, Борисе і Юрію.
Привіт, Остапе. Господи, ти нас налякав. Ми вже подумали, що ти один із громадян Кремля. Народ, ви не повірите, що я почув.
І що ж таке?
Експерименти з методом омолодження. Суть у тому, щоб об'єднати два живі організми, по суті, біозлиття.
Та перестань. Ну яка маячня? Сам же знаєш, як це звучить.
Якби це справді спрацювало, то за нами давно би прийшли. Та й піддослідним може стати хтось безвинний, і людина, і тварина. Але ж, Борисе, цей експеримент може врятувати комусь життя.
Ти не знаєш, де Борис і Юрій?
Вони вийшли на прогулянку. Не хвилюйся, скоро повернуться. Влада нічого не запідозрить.
Ми вдома.
Де ви взяли цього пса?
Знайшли на вулиці, не могли його просто так залишити.
Я назвав його Шарік. Піду з ним пограюся.
Цей пес. А що, якби він мав людські риси? Це мій шанс провести експеримент. Що сталося, Юрій?
Я ніде не можу знайти Шаріка. Він точно спав біля мене.
Не хвилюйся, де б не був Шарік, точно не на вулиці.
Доброго ранку. Ви, мабуть, шукаєте Шаріка? Я хотів би вам когось представити. То ти нам допоможеш його знайти? Народ, знайомтесь. Поліграф Поліграфович Шаріков. Юрію, це тебе здивує, але я перетворив Шаріка на людину.
Ого, це диво.
Що за чаклунство?
Ти розумієш, що наробив? Ти перетворив безневинну істоту на монстра.
Заспокойся, Борисе. Пилипе, це вражає. Ти й справді довів, що метод омолодження працює. Але головне, щоб влада не дізналася.
Згоден, ми з тобою, Пилипе. Як то кажуть, куди йти, туди й ми.
Щоб ти знав, Шаріков, я з Полтави, з України. Україна – це не просто земля, а країна зі своєю мовою і культурою. Вона була вільною, доки Москва не втрутилась. Після радянсько-української війни ми програли.
А Преображенський Борис і Юрій знають про твою батьківщину?
А вже ж, ми були в Маріуполі, Харкові, Києві, читали причину Шевченка, дивились «Землю» Довженка, шедевр. І борщ їли, і вареники.
Я маю право на життя. Дайте мені документи. Спокійно, товаришу, все буде. Я, Поліграф Поліграфович Шаріков, маю право на цю квартиру. Що з тобою? Ти лякаєш Юрія. Де твоя совість, Шаріков?
Ти вже не той, ким був.
От я дурень. Що сталося? Чому він такий? Я поєднав його з Климом Чугункіном, алкоголіком, який загинув. Це була помилка.
Не переймайся. Ти хотів як краще.
І довів, що омолодження можливе.
Народ, є план.
Ось чай від Остапа.
Смачний вигляд має.
Все, він знепритомнів.
Ви не бачили Шарікова?
Шаріков? А може, ви про пса Шаріка, який був учасником експерименту?
Все добре, товаришу. Він зараз грається з Юрієм, моїм племінником. Ага. Вибачте за турботу.
Що ти пишеш?
Письмо до Кремля, щоб знали, що Шарікова ніколи не було. Був тільки пес. Тепер ясно.
Ти прямо як на портреті з музею, той козак, що листа турецькому султану пише.
Так, Остапе, вгадав, я і справді як той козак. Все, готово. Надішлемо завтра.
Істинне серце не створити штучно, воно народжується у свободі.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, і не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.